Наталія, вітаю вас з завершенням навчання і хочу запитати, чому ви вирішили обрати саме нашу V O G Dog Академію?
А, Коли я зайшла в інтернет-мережі, а, я сразу одразу побачила а, ваш сайт. Е, Там було дуже багато відгуків, було дуже багато практики показано, і тому мені захотілося саме до вас.
Супер. А підкажіть на уроках, що вам найбільше сподобалось, які породи вам були легкі, які найважчі були?
А, Більше всього на уроках мені сподобалось, як проходить навчання, дуже все цікаво було. Кажеш, кожного дня м, була теорія, після цього була практика. І а, сама важка модель, мабуть, стріпінг це була модель. І сама легка модель, наверное, шпіц.
Супер. А підкажіть, як вам стажування, чи сподобалось, бо знаю, що ходили дуже багато.
М, Сподобалось від кожного грумера я дізнавалась дуже цікаву для мене а, інформацію. А, м, Дуже багато практики було, дуже багато спілкувалась, дізнавалась, все сподобалось.
Супер. Підкажіть, чи могли б рекомендувати нашу академію?
Так, звісно.
Супер. Ще раз вас, Наталя, вітаю з завершенням і сподіваюся, що десь побачимось на якихось форумах.
Обов'язково. Обов'язково.